Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Ми продовжуємо з вами досліджувати числівники. Тож, розпочинаємо. І так, хочу з вами знову нагадати, що таке числівник. Числівник – це частина мови, яка називає числа і відповідає на питання «скільки?». Тож, на яке питання відповідають наші числівники? Скільки, хто, що робить, який. То яке ви обрали питання? Правильно, скільки. Далі, що означають наші числівники? Назву предмета, кількість предметів, дію чи ознаку. Яке слово ви обираєте? Що означають числівники? Назву предмету, кількість, дію чи ознаку. І якщо ви обрали кількість, то ви молодці. А тепер прийшов час до письма. Пропустіть один рядочок і запишіть, будь ласка, число «Класна робота». Сьогодні я вам це на слайді не покажу. Ви самостійно пишете число, назву місяця і класна робота. Потім каліграфічно вам потрібно записати ті слова, які записані на прямокутничку, в якому лише числівники. І так, ви записати повинні тільки ті слова, які є числівниками. Тільки не на всіх папірцях, діти, а лише в ту групку, де одні числівники. Тож, давайте обирати разом. У нас на першому прямокутничку написано 100. Числівник? Так. Скільки? 7. Числівник? Скільки? Так. І робот. А от слово робот відноситься до числівників? Ні. Слово робот відповідає на питання, що це іменник. Тому ці слова 100 і 7 ми писати не будемо. Далі. На які питання відповідають слова трава, мед, небо? На питання що? До якої частини мови вони відносяться? До іменників. Ми ці слова записувати теж не будемо. От іще є два слова. Можливо, вони нам підійдуть. Спить, слухає. На які питання відповідають ці слова? Що робить? Спить, що робить, слухає. Ці слова належать до дієслів. Залишився лише один прямокутничок. Думаю, він нам знадобиться. І так, Слово 10 відповідає на питання скільки. Слово 40 відповідає на питання скільки. Слово 20 відповідає на питання скільки. Тож, каліграфічно ви записуєте оці три слова. 10, 40, 20. Всі три слова ви пишете з маленької букви. Бажано, щоб вони вмістилися в одному рядочку. Кожне слово записуєте по одному разу. А зараз ми будемо вставляти в речення, до речі, це будуть не просто речення, діти, а прислів'я, пропущені числівники. Тож, розпочинаємо. У нас є прислів'я «Лінивий робить». А от як він робить? 1, двічі, 300, 6. Лінивий робить. Яке слово, який числівник ми використаємо у нашому прислів'ї? І так, лінивий робить. І якщо ви обрали слово двічі, ви молодці. Тож, з нового рядочку ви записуєте лінивий двічі робить. Лінивий, потім ви пишете слово двічі і потім слово робить. Працюємо з вами далі. Слідуче прислів'я. Ластівка весни не робить. О, а тут уже не робить. До речі, діти, зверніть увагу, не з дієсловами завжди пишеться окремо. У нас є таких 4 числівника. 1, 3, 2, 4. Ластівка. От на вашу думку, який числівник буде підходити до слова ластівка? 3, 2, 4 чи 1? Звичайно, одна. Якби було 3, 2 чи 4, то було багато, були б ластівки. Тому ви починаєте з нового рядочку писати слово одна і далі останнє все переписуєте. Слідуюче прислів'я. Пальцем іголку не вдержиш. Так, пальцем. Трьома, 5, двома, одним, то яким пальцем голку не вдержиш? Звичайно, одним. Слідуче прислів'я починається із словом одним. Ви так і пишете: одним пальцем іголку не вдержиш.
І ще одне прислів'я. Хто зайці гонить, жодного не здогонить. 2, 10, 30, 200. Який же числівник підходить нам? Хто 10 зайців? Якось нескладно. Хто 30 зайців? Теж не підходить. Хто 200 зайців? Теж нескладно. А от хто 2 зайці гонить, жодного не здогонить. Тож ви вставляєте слово 2. Хто 2 зайці гонить, жодного не здогонить. Молодці! От ми з вами гарно попрацювали над прислів'ями. Родзинка вам пропонує розв'язати одну задачку. Для цього нам потрібно прочитати вірш Ігоря Січовика. Мав Сергійко 10 слив. Ними друзів пригостив. 2 Наталочці віддав, 3 одержав Ярослав, і Тимку дісталось 2. Скільки сливок з'їв Сергій? І так, у хлопчика Сергійка скільки було слив? Правильно, у Сергійка було 10 слив. Далі, що Сергійко з цими сливами робив? Він ділився з друзями. Чи гарним був хлопчиком Сергій? Адже ж! Перша отримала сливки хто? Наталочка. Наталочка. Вона отримала 2. Запам'ятовуємо. Далі, потім одержав Ярослав. Скільки? 3. А потім ще отримав Тимко. Скільки? 2. Давайте додамо всі сливки, які віддав Сергійко. 2 плюс 3 і плюс 2, то буде, правильно, 7. А скільки у Сергійка було? 10. А віддав він скільки? 7. То скільки з'їв Сергійко? Скільки йому залишилося? І якщо ви нарахували 3, то ви молодці. Слідуючий робочий ряд. Ви записуєте речення: 3 сливи з'їв Сергій. 3 сливи з'їв Сергій. Або можете побудувати речення слідуючим чином. Сергій з'їв 3 сливи. Теж гарне речення.
Тож, діти, на вашу думку, Сергійко був гарним хлопчиком? Як ти вважаєш, чому? Потрібно записати декілька речень ваше ставлення до Сергійка. Я вам пропоную написати ось так. На мою думку, Сергійко був добрим хлопчиком. Він залишив собі всього 3 сливи. Але ви можете написати інших два речення. Наприклад, на мою думку, Сергійко був щедрим хлопчиком. Він віддав більшу кількість сливок друзям, а собі залишив лише 3. Ваші речення ви записуєте у зошит. Молодці! Ми сьогодні гарно попрацювали. Ми сьогодні в своїх реченнях використовували числівники, доповнювали прислів'я числівниками, а також попрацювали з таким гарним віршиком, який нас вчить бути справжніми друзями, щедрими, нежадібними. Що ви робите сьогодні вдома? Ви пропускаєте зараз один рядочок і пишете «домашня робота». Вдома вам потрібно записати речення, в якому ви мені розкажете, де ви у житті використовуєте числівники. Своє речення ви розпочнете ось так. У своєму житті, зверніть увагу, слово «житті», дві літери Т, я зустрічаю числівники, коли щось купую в магазині, ставите кому і далі продовжуєте перелік своїх справ, де ви використовуєте у своєму повсякденному житті числівники. Творче завдання. Якщо вам буде важко, то попросіть батьків, щоб вони вам трішечки допомогли. На сьогодні все, мої любі. До побачення! Очікую ваших фотозвітів. Зустрінемось на нових відеоуроках.